Україні про найголовніше на цю мить в новинах на ТВі. Я, Тетяна Чудаківська, вітаю. Голосування на парламентських виборах в Україні завершене. Це ве ка підраховує голоси. Попередні результати оголосять після дванадцятої ночі. Поки відомі дані екзитполів. Вони свідчать про те, що до Верховної Ради проходить сім партій. Інформація про кількість голосів далі на ваших екранах. Отже, за даними національного екзитполу, до Верховної Ради проходить блок Порошенко двадцять три відсотки, Народний фронт двадцять одна ціла три десятих відсотки, Самопоміч тринадцять цілих дві десятих відсотка, Опозиційний блок сім цілих шість десятих, Радикальна партія шість цілих чотири десятих відсотка, Свобода шість цілих три десятих відсотка, Батьківщина п'ять цілих шість десятих відсотка. За даними екзитполу, проведеного Центром «Соціальний моніторинг» та Українським інститутом соціальних досліджень імені Яременка, до Верховної Ради проходять блок Порошенко двадцять три цілих одна десята відсотка голосів виборців, Народний фронт дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, Об'єднання «Самопоміч» одинадцять відсотків, Опозиційний блок дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка, Радикальна партія Олега Ляшка шість цілих сім десятих відсотка, В О «Свобода» п'ять цілих вісім десятих відсотка, В О «Батьківщина» п'ять цілих сім десятих відсотка. Згідно з даними міжнародного екзитполу, до Верховної Ради проходить блок Петра Порошенко двадцять два цілих дві сотих відсотка, Народний фронт двадцять один цілих вісім десятих відсотка, Самопоміч чотирнадцять цілих два десятих, Опозиційний блок сім цілих вісім десятих відсотка, Радикальна партія Олега Ляшка шість цілих чотири десятих відсотка, В О «Свобода» п'ять цілих вісім десятих відсотка, В О «Батьківщина» п'ять цілих шість десятих відсотка. Явка виборців становить п'ятдесят три відсотки. Такі останні дані Це Ве Ка. Вони надійшли з усіх ста дев'яноста восьми округів. Найбільше проголосувало на заході України лідер за явкою Тернопільська область. Тут свої голоси віддали сімдесят два відсотки виборців. Окрім того, у першій трійці Львівщина та Івано-Франківщина. Найнижча явка на сході, у Донецькій і Луганській областях. На дільницях Донбасу проголосувало у два з половиною рази більше людей, ніж під час президентських виборів у травні. За даними генерального директора програми Комітету виборців України Наталії Лінник, на дільниці прийшло майже сто двадцять п'ять тисяч українців, у Донецькій – триста дев'яносто тисяч. Разом з тим не обійшлося без порушень. За її словами, зокрема, на одному із округів Луганської області десять виборчих дільниць уже після завершення голосування змінили голів, що може свідчити про намір сфальсифікувати результати волевиявлення на цих дільницях.
Зараз Сергій Зленко чергує у штабі опозиційного блоку. Сергію, добрий день. Скажіть, чи задоволені результатами і зрештою ходом голосування нові українські опозиціонери?
Доброї ночі. Ми, що ми тут спостерігали? У штабі опозиційного блоку перші результати екзитполів зустріли стриманою радістю. Тобто привітали одного, одне одного, потисли одне одному руки, але якоїсь буремних виявів емоцій ми не побачили. Ймовірність того, що їхня політична сила пройде до парламенту, опозиціонерів потішила, запевнили, що набрали десять відсотків голосів. Однак, за словами лідера опозиційного блоку, результат міг би бути значно вищий, якби голосував увесь Донбас. Юрій Бойко назвав нинішні вибори одними з найбрудніших за всю історію України. Ми хотіли поцікавитись, чим же ж невдоволені опозиціонери. З нами зараз Тетяна Бахтєєва, одна з лідерів опозиційного блоку. Пані Тетяно, скажіть нам, будь ласка, свою думку.
Добрый вечер. Если говорить о результате, который сегодня дают уже множество международных экзит-полов, то он нас удовлетворяет. Это до двенадцати процентов, это то, что мы, в общем-то, и планировали, несмотря на то, что был очень короткий период времени, всего лишь два месяца, как начала работать наша политическая партия, оппозиционный блок. Это огромное доверие. Мы надеемся, что это действительно будет третий результат. Надеемся, что ни один голос, который проголосовал и за оппозиционный блок, и за другие партии, не будет украден, и что в ЦИКе будет действительно честный подсчет голосов, учитывая, что, в общем-то, в нашем Уголовном кодексе за это <laughs> есть и серьезная уголовная ответственность. Мы види-, да, мы видели, у нас было постоянное включение со многими регионами, и мы говорили с, с руководителями штабов каждого региона, и каждый жаловался о том, что были листовки нашими оппонентами, вплоть до того, что угрожали э, идти на выборы, были разные разговоры о том, что и, и женщины внесли какие-то там взрыв, взрывные пакеты и так далее.
Вибачте, а що вас найбільше обурило? Дякую, пані Тетяно, пробачте. Значить, з цими фактами, своїми фактами, які зібрали опозиціонери, вони збираються звертатися до правоохоронних органів, аби вони дали належну оцінку всьому, що відбувалося під час виборів. Студія.
Дякую Сергію. Сергій Зленко про настрої у штабі опозиційного блоку. Правоохоронці у Черкасах затримали три автобуси з людьми, за допомогою яких зловмисники хотіли організувати виборчі каруселі. Оголошення про набір охочих правоохоронці знайшли в інтернеті. Фальсифікаторам обіцяли від п'ятисот до двох тисяч гривень безкоштовний проїзд комфортабельним автобусом і харчування, також належні умови. Після зупинки автобусів з'ясувалося, що деякі пасажири уже мали проблеми із законом. Усіх учасників виборчої каруселі доставили до слідчого управління У М В С. Організатора фальсифікацій затримано.
Получается, если остаешься здесь голосовать двести гривен, если едешь голосовать в другую область, то тысячу. Э, Сказали, что все подробности, что делать, как делать, уже объяснят на месте. Ну, в автобусе ехало человек сорок в общем. Сколько вообще, ну, таких людей, я не знаю, не скажу.
Було знайдено пристрої для вживання наркотичних засобів. Крім того, була інформація, що було обіцяна проплата від п'ятисот до двох тисяч гривень. Вони мали намір виїхати до міста Білгород-Дністровська Одеської області.
Демократичними і такими, що сприятимуть реформам, назвав вибори в Україні очільник німецького Ем Зе Ес. Дякую за підтримку, написав Франк Вальтер Штайнмаєр у Твіттері. Загалом іноземні дипломати активно коментують вибори в Україні. Раніше глава Ем Зе Ес Польщі висловив думку, що якість виборів не викликає сумнівів. А очільник литовського Ем Зе Ес відзначив, цитую, «Здається, що європейський вибір переміг в Україні. Прощавай минуле, ніхто не може ганьбити народ, ані зелені чоловічки, ані білі вантажівки». Кінець, кінець цитати. Такі головні новини на цю мить. Оновлений випуск об одинадцятій. Марафон триває. Залишайтесь з ТВі.